Привіт, малята! Сьогодні ми з вами виготовимо ось таку чарівну ялиночку. Але для початку виконаємо пальчикову гімнастику. Підготуємо наші пальчики і станемо барабанщиками. Барабаню, барабаню, барабаню цілий день. Барабанщик я завзятий, знаю безліч я пісень. Отже, для нашої майбутньої ялиночки нам знадобляться наступні матеріали. Це картон блакитного кольору, клей, невеличка смужка паперу коричневого кольору. Це буде ніжка нашої майбутньої ялиночки. Також нам знадобляться зелені кружечки середнього діаметру, їх можна вирізати за допомогою циркуля. Також знадобляться маленькі кружечки, їх також можна вирізати або за допомогою циркуля, або за допомогою маленької монеточки. Кружечки можуть бути різного кольору. Колір можете обирати на власний вибір. В мене це фіолетовий, рожевий, червоний, помаранчевий та коричневий. Також в нашій роботі нам сьогодні буде допомагати ось такий Дід Мороз. Тож ставимо його зручненько та приступаємо до нашої роботи. Для початку ми беремо наші зелені кружочки. Ми їх маємо скласти навпіл. Ось таким чином ми складаємо всі 8 кружочків. Ось таким чином ми склали 8 кружечків навпіл. Далі беремо та відкриваємо клей. Обережненько ставимо. Далі беремо наш кружочок, який вже склали навпіл. Відкриваємо його та нижню частину даного кружечка змащуємо клеєм навскоси, ось так, невеличку частину. Проводимо лінію з клеєм. Далі беремо інший півкружечок і приклеюємо нижньою частиною до вже намащеної. Ось так. Робимо так, щоб два півкружечки наші дивилися один на одного, а не в протилежну сторону. Ось таким чином у нас має утворитись. Далі один півкружечок ми закриваємо і знову ж таки намащуємо клеєм трішечки навскоси.
І закриваємо наш другий півкружечок, приклеюючи. Ось таким чином в нас має утворитись. Так робимо з усіма останніми півкружечками. Для початку ми беремо одну частинку з чотирьох для нашої ялиночки, інші три відкладаємо трішечки в сторону, щоб нам було зручно приклеювати нашу ялиночку до картону. Частинку перевертаємо та змащуємо повністю, повністю змащуємо клеєм. Ось таким чином. Ставимо наш клей і приклеюємо цією частинкою, яку намастили, нашу частинку майбутньої ялиночки до картону. Приклеюємо посередині. Ось так. Перша частинка нашої ялиночки вже готова. Далі беремо другу частинку нашої ялиночки, також її перевертаємо і повністю, повністю змащуємо клеєм. Ось таким чином. Далі беремо нашу першу частинку, трішки її відкриваємо і приклеюємо на неї трішечки другу частинку нашої ялиночки. Ось таким чином, щоб друга частинка трішечки наклеювалась на першу. Ось так і закриваємо. Те саме робимо з третьою та четвертою частинками нашої ялиночки. Ось таким чином в нас має утворитись наша ялиночка з чотирьох частинок. Далі, наступним етапом ми беремо нашу ніжку. Також її намащуємо клеєм. Вже зараз я бачу, що ніжка в мене трішки вийшла продовгувата, але це нічого страшного. Ви можете її або підрізати ножицями, або, як я, намастити та приклеїти таким чином, засовуючи нашу ніжку під частинки нашої ялиночки. Ось так. Утворилась ніжка в нашої ялиночки. Далі нам знадобляться наші кольорові кружечки. Це будуть елементи декору нашої ялиночки, кульки. Ми беремо маленьку кульку, намащуємо її клеєм Ось таким чином. І приклеїмо до нашої ялиночки. Ось так. Так робимо на кожний півкружечок. Ось таким чином в нас утворилась наша гарненька новорічна ялиночка. Також ви можете взяти, перевернути картон і з зворотнього боку написати лист Діду Морозу за допомогою кольорових олівців. Я впевнена, що всі ваші побажання, які ви напишете в листі, обов'язково збудуться. Вітаю вас з прийдешніми новорічними святами. До нових зустрічей!